Знайти баланс між інтересами власників авторських та суміжних прав на об'єкти інтелектуальної власності та користувачів ресурсів глобальної мережі «Інтернет» намагалися учасники круглого столу в М В С. Цей захід відбувся за ініціативою міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка та народного депутата України Віктора Януковича.
Україна як держава, вона повинна дотримуватися норм міжнародного права. Це безперечний такий юридичний меседж.
Народний депутат України Віктор Янукович зазначив, що проблема піратства є світовою. Його як громадянина не може не хвилювати це питання, а як народний депутат він буде всебічно сприяти його вирішенню.
Целью именно нашего круглого стола, я считаю, все-таки изучить мировой опыт решений, да, в данной отрасли, скажем так, и вынести свои предложения, выработать свою стратегию.
Учасники робочої групи домовилися вивчити ситуацію з зазначеного питання в українському суспільстві, а вже потім на основі аналізу напрацювати необхідний пакет змін до вітчизняного законодавства. Окрім цього, пропонується виставити дану тематику на громадське обговорення.